6-7 серпня. Ці 2 дні – це потужний період для вашого особистісного зростання, зовнішні виклики та несподівані ситуації, які можуть виникати, є лише віддзеркаленням внутрішньої роботи. Це час, щоб проявити дорослу позицію, звернутися до своєї внутрішньої мудрості і відпустити образи минулого. Напругу, яку ви відчуваєте, це шанс розібратися зі своїми тіньовими сторонами та родовими програмами. Використовуйте цю енергію, щоб перейти на новий рівень свідомості, знайти свій справжній шлях. І 14-місячний день – це пов'язаний з кармічними задачами, день пошуку місії, і ви можете отримати відповідь про своє призначення в житті у людей, які бачать більше в других людях, чим ви самі. Добре сьогодні планувати довгострокові проекти, шукати вихід з ситуації, виходити над ними ментально. Якщо ти заплуталась, відчуваєте хаос і нерозуміння, куди рухатися, я запрошую тебе на особисту консультацію. Напиши мені в Дірект «Місія» і отримайте інформацію по своєму знаку зодіака, і ти зрозумієш, чого ти можеш починати виконувати свою місію. З любов'ю, Inga Palamariuk.